Ми собі двоє думали, у нас була задача організувати дизайн-конференцію.
Угу.
І ми, ну, якби починали з чистого листка, та, і ми собі оце думали, фантазували, і десь народилася оця назва «Дизаріум». Ну, це, типу, якби слово дис, динозаври, дизайнери і оце закінчення як «Дизаріум». І ум.
Ага.
Ну, типу, як, коротше.
Типу, якийсь як образно тераріум, акваріум. Ну, типу, ця історія такого, якийсь певний такий, я б назвала
Ну, тераріум не таке собі слово.
Екосистема.
це так, екосистема.
Екосистема, так. Загалом, якщо говорити про команду Дизаріума, це насправді дуже різні люди. Це не тільки команда, яка там просто працює в твори. Це люди, які просто від того фанатіють, які це люблять. Та, у нас є різні колеги з різних компаній. Це, ну, для всіх нас, умовно, це таке хобі.
Угу.
Молодіжна столиця, вона відкрила декілька івентів відносно таких досить гучних дат, можна сказати так.
Угу.
І, відповідно, було офіційне відкриття, планується закриття, святкування Дня молоді і так далі.
Угу.
Але саме до цих подій ми з Юрією більше долучаємося саме зі сторони креативу.